Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні, пухкі та м'якенькі рогалики із джемом. Це будуть дріжджові рогалики, тому для початку приготуємо опару. В тепле молоко додаємо дріжджі, я використовую сухі, але звичайно їх можна замінити на живі. Також додаємо приблизно 1 столову ложку цукру із спільної кількості інгредієнтів і декілька столових ложок борошна. Все добре перемішуємо, накриваємо і залишаємо в теплому місці приблизно на 15-20 хвилин. Потрібно, щоб дріжджі проснулися і опара трішки підросла. Коли опара трішки підросла, додаємо сюди яйце, цукор, який залишився, розтоплене охолонувше вершкове масло, все добре перемішуємо і далі частинами вводимо просійне борошно і замішуємо тісто. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І ось таке м'якеньке тісто повинно вийти. Бажано більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавати, щоб не забити тісто. Хай воно краще залишається трішки липкуватим, ніж забитим борошном. Накриваємо його і залишаємо в теплому місці приблизно на 1 годинку. Коли тісто добре підросло, відстоялося, присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто, обминаємо його, ділимо на дві рівних частинки. Якщо ви хочете, щоб рогалики були меншого розміру, діліть на три частинки. В мене вони будуть середнього розміру, тому я розділила тісто на дві частини. Одну частину я ховаю знову в миску, щоб вона не завітрювалася, а другу розкатую в тоненький круглий пласт. Ось такий приблизно круглий пласт виходить, товщина його десь 3-4 мм. Далі нарізаємо ось так його на трикутнички. Я нарізаю за допомогою ножа для піци, але можна взяти і звичайний гострий ніж. І тепер на кожний шматочок тіста викладаємо джем або варення. У мене це вишні звичайні, я їх трішки приварила, загустила і викладаю їх ось так на краєчок тіста. Бажано тут використовувати якийсь густий джем або густе варення, щоб під час випікання воно не розтікалося. І коли виклали джем, тепер кожний шматочок ось так закручуємо в такий ось рогалик. І також можна за бажанням закріпити краї, щоб варення точно не розтіклося. І так само формуємо всі остальні рогалики і викладаємо їх на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання, накриваємо і залишаємо ще приблизно на 10-15 хвилин, щоб вони трішки підросли.
Далі рогалики змащуємо взбитим яйцем, до яйця можна додати трішки молока і відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, випікаються вони приблизно 15-20 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Випікаємо їх до красивого рум'яного кольору. І все, рогалики готові. Даємо їм трішки охолонути, перекладаємо на тарілку та подаємо до столу. Ці рогалики виходять дуже м'якенькі, пухкенькі, смачні та ароматні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!